Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Наталія Тукало, Оксана Кравчук працює за звукорежисерським пультом. 5-й сезон прокату NextBike стартував на території Вінницької громади. Детальніше про можливості використання жителями та гостями міста екологічного мобільного засобу пересування, про розвиток та підтримку велоінфраструктури і не лише в період воєнного стану поговоримо впродовж ефірного часу з директором Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрієм Сорокіним. Пане Андрію, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Отже, 18 квітня на календарі, власне, стартував вже проект NextBike цього сезону. Наскільки готова до старту цього велосезону виявилась велоінфраструктура Вінниці?
Ну, насправді ми, незважаючи на військовий стан, незважаючи на всі ті складнощі, які пов'язані з війною, ми дещо не так активно, звичайно, можемо звертати увагу і розвивати велосипедну інфраструктуру, але разом з тим протягом 2022 року також проводились певні роботи, також з'являлися велосипедні доріжки, як то на старому місті Якова Шепеля вулиця, там двостороння велодоріжка, як в рамках ремонту дороги по вулиці Зулінського, там також велосмуги з'являлися. Тобто ми системно продовжуємо над цим працювати, можливо, знову ж таки, повторюсь, не такими темпами, але велосипедна інфраструктура в нас збільшується. І, власне, всі ті умови, які необхідні для зручного користування велосипедним транспортом, в нас присутні. Звичайно, завжди є над чим працювати в плані якості, комфорту, збільшення саме виділених велосипедних доріжок, але якраз продовжуємо також в цьому напрямку працювати. І думаю, що черговий сезон NextBike покаже гарні результати.
А якщо згадати результати минулого року, наскільки успішним був сезон?
Загалом, звичайно, з тою ситуацією з війною, яка зараз є, відсоток користування він дещо зменшився, бо, власне, і враховуючи в певний період відтік мешканців з міста, враховуючи, різні ситуації, але це не є критично. Навіть я хочу відмітити також і появу електросамокатів. Можливо, буде час, ми повернемось з декількома словами про це, але це теж вплинуло на мережу велосипедів, да, бо, звісно, що це є деяка конкуренція.
Конкуренти, так.
Звісно, з боку мешканця і можливостей варіантів пересування, це краще, але якщо говоримо про кожен вид транспорту окремо, то, звичайно, з появою електросамокатів кількість аренд NextBike дещо спала.
Але все-таки, коли є вибір, це на краще. Хтось любить велосипед, хтось любить самокат, хтось якісь інші прилади.
Звичайно, якщо ми говоримо про альтернативу приватному транспорту, то це тільки на плюс. Ми працюємо над розвитком як і в першу чергу громадського транспорту, як альтернативи приватному транспорту, так і над велосипедною інфраструктурою, відповідно, і прокатом NextBike, бо ми позиціонуємо це саме як частину громадського транспорту, так і звертаємо також увагу на розвиток електросамокатів. Він відбувається дуже стрімко і буде продовжуватись цей розвиток. Єдине, що є деякі питання в плані законодавчого регулювання, але тим не менш віднедавна деякі зрушення також відбулись і хоча б визначили, що це за такий вид пересування, да, що це саме транспортний засіб, да, тобто це є вже якийсь рух, але разом з тим, що досить багато треба прийняти змін, в тому числі до правил дорожнього руху, щоб остаточно врегулювати їх.
Засіб, так. Ви сказали, що попри війну все одно велоінфраструктура розбудовується, велодоріжки з'являються. Яка загальна протяжність веломаршруту у Вінниці сьогодні?
На сьогоднішній день маємо 91 кілометр. Це різні види велосипедної інфраструктури. Варто на цьому наголосити, що в цю цифру входять як і велопішохідні зони, так і виділені велодоріжки, велосмуги на проїжджій частині, які почали з'являтися у нас у місті з 2018 року. Кожен з цих видів велосипедної інфраструктури передбачений державними будівельними нормами ДСТУ і має право на існування. Звичайно, кожен має свої окремі переваги і недоліки. Ми розуміємо, що є дуже багато нарікань у мешканців з приводу велопішохідних зон, бо є деякі конфлікти велосипедиста і пішохода, але тим не менш ми, тим паче вже от декілька останніх років, більше звертаємо увагу, знову ж таки, за можливості, за типом історичної забудови, але за можливості ми в першу чергу розглядаємо саме виділені велосипедні доріжки. Якщо ж такої змоги немає, як то можна сказати, там, в приклад, вулиця Данила Нечая, яка була реконструйована останніми от роками, і, власне, там є обмеження приватної забудови з обох боків. Ми розуміємо, що ми не можемо ну, якби цю ширину, яка нам необхідна задля якісного влаштування проїжджої частини, тротуарів, велосипедної доріжки, дати достатньо місця всім. Але в будь-якому разі Місто йде вже дуже давно таким шляхом, щоб умови для всіх учасників дорожнього руху при реконструкціях враховувалися обов'язково. Тому в цих кілометрах зараз вже в переважній кількості це велосипедні доріжки конструктивно виділені від проїзної частини і тротуару, і велосмуги на проїзній частині. Кількість велопішохідних зон, ну, з кожним роком ми намагаємось цей відсоток зменшувати, але знову ж таки разом з тим має право на існування і також застосовується.
Пане Андрію, я сижу і посміхаюсь, ви згадали старе місто, ну це так, не до теми, але щойно я звідти з'їхала, як там з'явилась велодоріжка, <laughs> можливо. Ось, ну там завжди її не вистачало, насправді це дуже зручно.
Це приватний сектор, там багато людей, ну, принаймні більше відсоток людей, які користуються велосипедним транспортом. І, звичайно, що попит там є і буде, і треба продовжувати. Там, власне, окрім Данила Нечая, була реконструкція вулиці Якова Гальчевського, потім Якова Шепеля, яку я вже згадав.
Угу.
Тобто можна говорити про те, що, власне, велосипедна інфраструктура на старому місті, ну, також розвивається і розбудовується в різних її видах. На вулиці Маріупольській там велосмуга на проїжджій частині була декілька років назад.
Так.
Тобто можна, умовно кажучи, по великій ділянці старого міста вже там, умовно, безперешкодно пересуватися на велосипеді.
Ну, цікаво те, що саме приватний сектор також розбудовується в плані велоінфраструктури, тому що ну, це не лише в центрі десь, де багатоповерхівки, а саме де приватний сектор. Це цікаво. Скільки у нас сьогодні станцій NextBike у місті?
Загалом з 2020 року, коли ми розширили мережу з 15 до 25 станцій, поки що про розширення мова не йде. Ну, власне, і на сьогоднішній момент в тих мікрорайонах, де вони встановлені, вони повністю покривають ту потребу. Ну, а по-друге, саме головне, що зараз ці кошти, які б могли бути використані умовно на NextBike, мають бути використані, як моя думка, на інші заходи, що, власне, і відбуваються, в тому числі і на підвищення обороноздатності. І, власне, на сьогоднішній день критичної необхідності, враховуючи війну, в розширенні мережі станцій NextBike, поки що немає. Ми розуміємо також, що в подальшому очікуємо якнайшвидшу перемогу, стабілізацію ситуації по країні. Розуміємо, що нам є з цим куди рухатись, є мікрорайони, як Тяжилів, є те ж саме старе місто, але знову ж таки там є деякі проблематики з підвищенням трошки.
Горами.
Да, і, власне, це, скажімо, такий чисто міський велосипед, якому там, умовно, Гірку на Данила Нечая, можливо, не всім буде за змогу і подолати, якби, але ці всі моменти враховуються також, і ми опрацьовуємо ті можливості і розуміємо, що там є необхідність, знову ж таки, в станціях, але будемо розглядати це в майбутньому і повернемось одразу після нашої перемоги.
Угу. Плани є, я зрозуміла, і напрацювання вже, і досвід чималий маєте. Вінницька велоера, якщо можна і так назвати, стартувала десь в якому, в 11-му році, десь так.
11-й. Ну, офіційно з прийняттям програми розвитку велосипедного руху це був 2013 рік, але перші велосмуги на проспекті Космонавтів за рахунок проїжджої частини якраз, але потім надовго від цього відмовились чомусь, ну, бо, власне, були деякі заперечення з боку патрульної поліції з приводу безпеки того всього, але в 2018 році ДСТУ вже розставив всі крапки над «і», і ДБН, і вулиці, і дороги дали чітко зрозуміти, що на проїжджій частині вони можуть і мають бути. А з 2011-го, якщо я не помиляюсь, та перші велосмуги на проспекті Космонавтів з'явилися.
І тоді вже заздрили всі решта, хто не живе на проспекті Коцюбинського.
Ну, власне, до керівництва міста був запит, обґрунтований запит, була деяка і немаленька кількість людей, які пересуваються на велосипедах, вони змогли так консолідуватись, зібратись в таку собі активну, скажімо, робочу групу, яка потім, власне, із залученням швейцарських спеціалістів, які допомагали безпосередньо програму писати 2013-2020 років, ця спільна робота, вона, власне, принесла результати до сьогоднішнього дня. Зараз вже програма нова, яка до 23-го року, да, тобто вона продовжується, і ця робота системно продовжується, і керівництво міста розуміє необхідність цю, і знову ж таки, як я вже казав, при кожній реконструкції обов'язково враховується необхідність будівництва тротуарів, велосипедних доріжок, проїзної частини інфраструктури загалом.
Ось просто з язика знімаєте, так. Отже, динамічно, в нормальному ритмі ми працюємо і просуваємося. Головна мета програми, яку ви вже сьогодні згадали, програма розвитку велосипедного руху міської територіальної громади на 21-23 роки. Власне, ви про неї вже звітували в міській раді. Отже, головна її мета – коротенько створення суцільної, зручної, безпечної велосипедної інфраструктури, поєднання нею усіх районів міста з центром, що сьогодні вже відбувається. Надання можливості вінничанам пересуватись на короткій відстані без використання власного моторизованого транспорту, ну, тако коротенько.
Повномасштабна агресія російська призупинила дещо, але ось дещо все-таки вдається реалізувати.
Звичайно, ми за умов і за мирного часу намагалися йти по графіку так десь близько 10 кілометрів, знову ж таки, відповідно по можливостям, де були реконструкції, де були зміни організації дорожнього руху, як там вулиця Стрілецька, як вулиця зараз вже Політехнічна. Там вносили зміни до організації дорожнього руху без конструктивних змін параметрів вулиці, тобто в межах існуючої ширини ми, скажімо, впорядковували простір, звужували дещо проїжджу частину, знову ж таки, до нормативної, відповідно, з'являвся вільний простір для того, щоб впорядкувати зони для паркування, зробити велосипедні смуги. Ну, власне, те, що от відбувалось на вулицях Політехнічній, на вулиці Стрілецькій. І те, що ми і в цьому році також ми працюємо над цим. Є ряд вулиць, на яких буде відбуватись реконструкція, і так вулиця Батозька, так вулиця Шептицького, і також маємо деякі плани саме по вулицям, в яких буде просто зміна організації дорожнього руху. Для прикладу, продовження вулиці Стрілецької від Замостянської до Академіка Янгеля, також односторонній рух з шириною проїзної частини там понад 11 метрів, тобто є змога і задля того, щоб зменшити швидкісний потік автомобілів за рахунок звуження проїжджої частини, приведення до норм і надання можливості, в тому числі місця для велосипедистів і для паркування, не хаотичного, а чітко визначених паркомісць.
Ось ще сьогодні під час реконструкції доріг отримує ваш департамент певні нарікання від автомобілістів, можливо, від поліції, можливо, якісь спірні питання щодо саме створення велодоріжок. Чи є нарікання сьогодні?
Ну, якщо ми говоримо про зміну організації дорожнього руху, то, звичайно, коли ми говоримо завжди про зменшення ширини проїжджої частини, то з боку автомобілістів це в більшій мірі дещо критичне ставлення, але знову ж таки треба розуміти, що ми в плані безпеки дорожнього руху це нормальна європейська практика. Ми зараз говоримо не про якісь швидкісні там і магістральні вулиці, ми говоримо там про умовну вулицю Політехнічну, наприклад, і на той момент там ширина проїжджої частини близько 11 метрів була для двох смуг руху, ну, якби дещо занадто, якщо водій бачить, що у нього є такий достатньо широкий простір для маневру, це Теоретично спонукає до того, що він може пришвидшитись, і швидкість 50 кілометрів, яка в нас зараз передбачена в межах міста, може, м'яко кажучи, дещо збільшуватись.
А тут бац і острівець безпеки.
Коли ми говоримо, да, про якісь засоби зменшення швидкості, як острівці безпеки, як там антикишені, як банальне навіть просто звуження проїжджої частини, то вже на рівні підсвідомості, коли в тебе є дещо звужені межі для руху, ти розумієш, що швидкість треба якби дещо зменшувати, і від цього, власне, безпечніше і пішоходам, і велосипедистам, бо в них, з'являється місце для руху, вони правилам дорожнього руху і так при відсутності велосипедної інфраструктури мусять їхати з 14 років по проїжджій частині, тримаючись правого її боку, але знову ж таки тоді ми маємо деякі там конфліктні ситуації, притиснення до бордюру, там трошки.
Ти маєш це розуміти.
Тут ти маєш вже свої законні 1,5 метри, і враховуючи, дай Боже, підвищення взаєморозуміння з кожним роком між усіма учасниками дорожнього руху, кожен чітко розуміє, в якій частині дороги він має рухатись, і плюс, відповідно, велосипедист розуміє, що, ну, принаймні для нього це безпечніше, бо автомобіль буде проїжджати повз вже на меншій швидкості.
Ну, усім має бути комфортно.
Тобто мають вигравати всі, звісно, що, ну, автомобілістам, які умовно там звикли по тій чи іншій вулиці їхати швидше, зараз будуть мусити їхати менш швидко, то, ну, деякі нарікання, звичайно, є, але знову ж таки взаєморозуміння між усіма учасниками дорожнього руху, і тоді безпечніше усім.
Ну. Про стан велодоріжок. Наскільки часто, не так, наскільки довго велодоріжка може бути в тому стані нормальному, який зробили, і як часто її треба реконструювати, відновлювати?
Ну, звичайно, там з проїзною частиною порівнювати не варто, бо інтенсивність не така велика, і ми завжди працюємо, і зараз, на жаль, вже не так відбуваються у нас масові велосипедні заходи, як ми проводили в минулих роках, там критичну масу, і якби велика кількість велосипедистів саме по велосипедних доріжках рухалась містом задля того, щоб показати і самим велосипедистам, що їхнє місце не на тротуарі, а на проїжджій частині, показати пішоходам, які рухаються по велосипедним доріжкам, що вони, власне, заважають руху велосипедистів і себе наражають на небезпеку.
Ну так.
Зараз дещо зі зрозумілих причин такі скупчення людей, якби ми не практикуємо ці заходи, дещо відійшли, але продовжують активно користуватися. Звичайно, періодично маємо деякі, чи від, можливо, бувають велодоріжки побудовані на комунікаціях, і, відповідно, там, якщо є якісь аварійні ситуації, то асфальтне покриття руйнується, проводяться ремонтні там аварійні роботи, потім це покриття відновлюється і періодично таке стається. Ну і плюс, Деякі ремонтні роботи, там як відновлення десь, можливо, підвищена ямковість десь трошки, бо в нас, власне, деякі велосипедні доріжки вже, ну, понад 9 років, напевно, що вже функціонують, да.
Потребують трішечки, так.
Але набагато рідше, звичайно, ніж проїжджа частина, бо з проїжджою частиною кожного сезону ремонт обов'язково.
Велосипеди NextBike – це ті самі велосипеди, які в попередні роки ми використовували, тобто це не оновлюються вони щороку.
Звичайно, вони не оновлюються, немає в тому необхідності, вони, звичайно, проходять міжсезонне обслуговування повне, вони достатньо високої якості самі по собі, так як передбачення є, власне, для громадського велопрокату, вони більш міцніші за там типовий велосипед особистий. Вони більш якісно зібрані і, відповідно, ресурс їхній більший, але враховуючи в тому числі то, що інтенсивність їх використання і в деяких випадках там випадки вандалізму вони стаються, можливо, не, на щастя, не так часто, але тим не менш вони стаються і виникає необхідність. У нас є деякий резерв велосипедів, які, власне, там чи при ремонті поточному на протязі сезону ми одразу міняємо на нові, тобто в мережі має стабільно в пік сезону, ну, звичайно, в залежності від попиту, це теж відслідковується, але 110 велосипедів вони мають бути в мережі. Загалом в нас їх 180. Тобто всі інші – це заміна, це там в умовах ребалансу, і знову ж таки десь, можливо, в якісь дні бачимо, що попит є великий, цим ТОВ NextBike Вінниця керує і тоді додає кількість саме велосипедів в мережу, але стаціонарно на піку сезону це близько 110 одиниць транспорту.
Я чого про оновлення запитала, власне, тому що є у нас ще транспорт, який також асоціюється з Вінницею, обов'язково вінницький трамвай, який зараз в процесі оновлення рухомого складу. Ось буквально у нас хвилинки 4 ще я дуже хочу почути про вінницький трамвай.
Знову ж таки, не можу не скористатись можливістю і не сказати слова вдячності нашим швейцарським партнерам, завдяки яким, власне, проект «Цюрихських трамваїв» продовжує відбуватися. Це друга фаза проекту, і незважаючи на війну, наші партнери все ж таки продовжили співпрацю, незважаючи на всі ризики. Зараз ми вже, скажімо, реалізували перший етап другої фази, це поставка перших 8 трамваїв, які на сьогоднішній день вже на території трамвайного депо, і вже спеціалісти приступили безпосередньо до адаптації цих трамвайних вагонів, бо, власне, з моменту отримання цих трамвайних вагонів і до моменту випуску їх на лінії має пройти, ну, скажімо, достатньо велика кількість часу і роботи спеціалістів, так як цей трамвай ще не експлуатувався на території України, це є деякі сертифікаційні і взагалі приведення до законодавства у сфері транспорту саме цих транспортних засобів задля того, щоб ми могли їх випускати на лінії.
Вони вже є. Угу.
Над цим вже працюють спеціалісти транспортної компанії, але знову ж таки, незважаючи на війну, ми продовжуємо працювати над оновленням електротранспорту. Це можна говорити і про трамваї, як я вже згадав, і тролейбуси.
Так.
Містяни вже можуть зараз скористатися тролейбусами «Соляріс», які випустили на лінії, вже вони перевозять пасажирів. Також продовжуємо збирати також і вінлайни тролейбуси, і якби в цьому
І під час війни.
році, да, є дещо, звичайно, трошки складніший процес банально логістики, доставки там запасних частин, і тому термін, можливо, трошки збільшився, але тим не менш ця робота продовжується і
Майстрів, спеціалістів вистачає сьогодні?
поки що це є теж деяка проблема, ви правильно звернули увагу, бо, власне, дуже велика кількість персоналу Вінницької транспортної компанії залучена і до
Оборони держави
оборони нашої держави, так, дякую, і відповідно, але робота триває, ми намагаємось з усіх сил, розуміючи, тим паче в пори, коли дуже гостро ми розуміли саме от необхідність в електротранспорті, здорожчання бензину і розуміння, що от зараз електротранспорт, він
рятує.
має розвиватися, і, власне, ну, це дуже нам в період допомогло.
І велосипедний рух, і трамваї, і наші тролейбуси. Все це працює на нашу громаду, на нас. Власне, ми маємо все це берегти і підтримувати. Коли трамваї, до речі, ось ці нові трамваї з'являться, ну, хоча б приблизні терміни.
Да, приблизно ми можемо говорити, що це будуть літні місяці, бо, ну, часу, як мінімум, там, близько 3 місяців на цю роботу точно необхідно.
Але вони в гарному стані, так, приїхали?
Вони є навіть не те, щоб в гарному стані, вони рухались безпосередньо на лініях Цюріху і після цього зразу були завантажені на залізницю, потім на автомобілі і перевезені до Вінниці. Тобто вони повністю на ходу, але знову ж таки не варто забувати про українське законодавство, його норми, і в Швейцарії вони дещо інші, і знову ж таки цей трамвай, тип трамвая ніколи не був застосований на території України, відповідно, мають всі
Стандарти бути дотримані.
стандарти, нормативи, да, всі документи, все це має бути оформлено, і це дещо займає часу, в тому числі і технічні переоснащення в деяких моментах також необхідне.
Добігає завершення програма «Віч-на-віч». Нагадаю, сьогодні нашим гостем був директор Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрій Сорокін. І підсумовуючи, скажу, що розвиток велоінфраструктури, підтримка оновлення муніципального транспорту у Вінниці – все це працює для нас з вами, на нашу українську перемогу. І, власне, ми все це для того також робимо і працюємо кожен на своєму місці. Дякую всім.
Дякую вам.